Hello. Salve. Hello. Привіт. Як в тебе справи? Розповідай. Це дуже добре. Що тобі сказати? Це дуже добре. Я радий. Що ж, сьогодні я тобі, як завжди, створю сон. Як саме? Цікавими фразами, які комусь навіть допоможуть в житті. Фрази я підібрав спеціально для ASMR, для такої тематики, для сну. Для сну. На 3 мовах. На італійській, на німецькій і на англійській. Якщо з англійською все більш-менш зрозуміло, то з німецькою і з італійською будуть маленькі проблеми. <laughs> Я тобі все переведу, не переживай. Можеш просто розслабитись, довірити всю роботу мені і просто відпочити. Добре. Можемо, напевне, розпочати. Перша фраза – це «Dormirai». Це, як можна зрозуміти, італійська. Dormirai. Треба було підготувати картки з цими фразами.
Dormirai. Переводиться як ти будеш спати. Dormirai. Ти будеш спати. Ти. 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 Будеш спати. Ти будеш спати. Dormirai. Dormirai. Дор. Мі. Рай. Далі буде англійська фраза. Я сподіваюся, що всі більш-менш її можуть перевести. Якщо ні, то я переведу. Don't resist. Don't resist. Не чини опір. Переводиться. Не чини опір. Don't resist. Do not. Вибачаюсь. Трохи впав. Не чини опір. Не чини опір. Do not, do not, do not resist. Do not resist. Mögen die Engel dich beschützen. Mögen die Engel dich beschützen. Це німецька. Переводиться як нехай тебе оберігають ангели.
Нехай тебе оберігають ангелочки. Mögen die Engel dich beschützen. Mögen die Engel dich, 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 тебе beschützen. Охороняти. Нехай тебе оберігають ангелочки. Нехай тебе оберігають ангелочки. Нехай тебе оберігають ангелочки. Mögen die Engel dich beschützen. Нехай тебе оберігають ангелочки. Mögen die Engel dich beschützen. Hai cambiato la mia vita. Hai cambiato la mia vita. Hai cambiato la mia vita. Ти змінив моє життя. Або змінила. Або змінила. Hai cambiato la mia vita. Hai cambiato. Ти змінила. La mia. Моє. Vita. Життя. Цікаво, чи використовується слово «віта» в українській мові? Скоро дізнаюсь. Ви теж дізнаєтесь, будь ласка. Бо мені цікаво. Hai cambiato la mia vita. У нас дуже спекотно. May your pillow be soft and your sleep long. May your pillow be soft and your sleep long. Нехай твоя подушка буде м'якою, а твій сон довгим.
Нехай твоя подушка буде м'якою, а твій сон довгим. Нехай твоя подушка буде теплою, теплою, м'якою, а твій сон довгим. Твоя подушка буде м'якою, твій сон довгим. Нехай твоя подушка буде м'якою. And your sleep long. May your pillow be soft and your sleep long. Так. Morgen ist ein Neuanfang. Morgen ist ein Neuanfang. Завтра новий початок. Morgen ist ein Neuanfang. Morgen ist ein Neuanfang. Завтра новий початок. Morgen ist ein Neuanfang. Morgen ist ein Neuanfang. Завтра новий початок. Morgen ist ein Neuanfang. Morgen ist ein Neuanfang. Точніше, Neuanfang – це одне слово. Новий початок. Новий початок. Lavori molto. Prenditi una pausa da tutto. Складне речення. Lavori molto. Prenditi una pausa da tutto. Переводиться як: ви багато працюєте. Ви багато працюєте. Відпочиньте від усього. Мені треба багато разів подивитися, щоб запам'ятати. Lavori molto. Prenditi una pausa da tutto. Lavori Molto. Prenditi una pausa da tutto. Lavori molto. Prenditi una pausa da tutto. Я вибачаюсь перед всіма, хто знає професійно німецьку, італійську. Якщо, можливо, щось неправильно вимовляю, я не носій. Тільки вчу. Lavori molto. Prenditi una pausa da tutto. Lavori molto. Prenditi una pausa. You are the rarest treasure. You are the rarest treasure. Ви найцінніший скарб. Ти. Ви. Ви найцінніший скарб. Найцінніший скарб. Повірте. Ви найцінніший скарб. Ви найцінніший скарб. You are the rarest treasure. Ich hoffe, dass uns im Traum sehen werden. Ich hoffe, dass wir uns im Traum sehen werden. Я сподіваюся, що ми побачимось уві сні. Ich hoffe, dass wir uns im Traum sehen werden. Я сподіваюся, що ми побачимось уві сні. Я сподіваюся, що ми побачимось уві сні. Ich hoffe, dass uns im Traum sehen werden.
Süße Träume. Have a sweet dream. Sogni d'oro. Süße Träume. Have a sweet dream. Sogni d'oro. Все це переводиться як солодких тобі снів. Süße Träume. Have a sweet, really sweet dream. Sogni d'oro. Солодких тобі снів.